Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Символічно, в день сміху 1 квітня стендап-комікеса Алла Волкова вперше стала мамою. У зірки народилася донька, про це вона повідомила в своєму телеграм-каналі. І жартома світлину підписала. Цитую, як було. «Тепер ви мені всі должны, всі, включаючи цю шутницю». Алла відома як перша стендаперка України, яка зібрала Київський палац спорту. Власне, там про свою вагітність вона розповіла вперше під час виступу у 2024 році з батьком своєї дитини, гумористом Богданом Боярином. Вони в стосунках більше року. Ну і поки що новоспечені батьки не розсекречують ім'я крихітки та інших якихось деталей. Але ми будемо чекати і, звісно, повідомимо. Ну а принагідно вітаємо! На концерті 23-річного співака Дмитра Волканова побилися глядачки. Ось таке відео опублікували в мережі після концерту в Києві. Сутичка сталася через те, що глядачки захопилися танцями, підспівуванням та й перекрили вид іншій глядачці, що сиділа позаду них. Ну і як бачимо, це була не просто якась там словесна перепалка, дійшло до штовханини та висмикування волосся. Сам же артист, сам Волканов, ситуацію на його концерті поки що не прокоментував, хоча ми запитали і чекаємо відповіді. Народний артист України Андрій Данилко дав унікальне інтерв'ю, яке котрий день розносять на цитати. У майже тригодинному подкасті гумориста Василя Байдака Данилко згадав багато вражаючих історій на шляху сердючки до успіху. Чого варте тільки спогад про омріяну зустріч із кумиром дитинства, італійським виконавцем Тото Кутуньо, до якого Данилко потрапив на студію вже на піку популярності сердючки. Давайте, власне, все почуємо із перших уст.
І він мені це робить кофе. Якщо я знайду цю запись, я тобі скину.
Пожалуйста.
Andare a vivere in campagna. Ah, ah.
І я кажу, щось там, ну, кривляєш на камеру, типу, то таку тут, робить мені кофе там, ну, сердючка там. А сам думаю, як це ж? Я лезвие в бібліотеці вирізаю Тото Кутуньо. Не було ж артистів, де купити. Я до сих пор, ну, от, удивляюсь, що таке було.
Звісно, згадав Данилко і перші зароблені мільйони купонів і карбованців із концертів у 90-х, шалений період зйомок мегапопулярного СВ-шоу, яке виходило стільки-то сезонів чи років на каналі 1+1. Андрій зізнався, що Сердючка в ті часи зламала ринок Боа. Давайте послухаємо.
А я вже одягав оце боа. Ну, дурачився просто. Мене продавці боа возненавидили. У них стала торговля. После выхода отсюда из шоу. Но раньше це ж покупали как атрибут роскоши.
А.
А тут якась одівайка, що ти делаешь, як Сердючка?
<laughs> На подкасті, звісно, зайшла мова і про цьогорічний нацвідбір Євробачення. Нагадаю, Вася Байдак був одним із ведучих прямого ефіру і неочікувано зізнався, що насправді генеральної репетиції відбору не було. Ну а Данилко розповів, що цікавився нацвідбором, проте врешті не подивився толком, але слухав на фоні, поки готував холодний суп. Наразі Данилко готується до сольних концертів, ну а паралельно шукає нового себе. І не виключає, що може з'явитися на сцені в новій ролі стендап-коміка. Слухаємо.
Мені б було б цікаво, от якщо у вас якийсь буде стендап-концерт, і я б хотів би вам розказати якусь історію від Сердючки. От саме як стендап.
Угу.
Ну, якщо це цікаво.
Погнали. Робимо.
Sony Pictures і оскароносний режисер двох бондіан Сем Мендес офіційно оголосили акторський склад серії фільмів про гурт The Beatles. Вокаліста і гітариста Джона Леннона зіграє Гарріс Дікінсон, бас-гітариста Пола Маккартні Пол Мескал, барабанщика Рінго Стара Баррі Кеоган, а гітариста Джорджа Гаррісона Джозеф Квін. Режисер фільму Мендес також поділився, що роками мріяв зняти фільм про бітлів, але вважав, що історія гурту завелика для одного фільму, ну а серіал знімати не досить правильно. Офіційна назва майбутньої серії фільмів «The Beatles» – кінематографічна подія з 4 фільмів. Історію про легендарних музикантів екранізують в 4 фільмах, кожен з яких буде присвячений окремому бітлу. Їх об'єднають у повнометражну картину. На вихід заплановано на квітень 2028 року. Ось такі новини. Ну а далі як такі новини, як далі, як і обіцяв ще вчора і сьогодні вже анонсував те саме велике ексклюзивне інтерв'ю від вчорашнього іменинника Дмитра Монатіка. Слухайте уважно, тому що ексклюзивів він відсипав нам добряче.
Дмитру Монатіку сьогодні виповнюється 39. Напередодні свого дня народження він вже традиційно запросив команду ЖВЛ у гості. Насолоджуючися весняним сонечком на подвір'ї своєї студії, він поділився підсумками, мріями і ексклюзивами. Почнемо з підсумків.
Рік насправді був дуже насичений і, як я вважаю, продуктивний. Набагато краще, ніж минулий, 100%.
А Монатік і справді може похвалитися релізами багатьох кліпів, навіть видав нарешті найдорожчу в своїй кар'єрі відеороботу, яку ще до повномасштабного вторгнення йому зняла вже культова світова кліпмейкерка з Одеси Таню Муїньо. А ще...
Відкриттям альбому «Вічно танцююча людина», який вже зовсім скоро відкриється, але це вже мені там буде 39. Виставка картин особиста.
А на тлі творчих успіхів Дмитро зізнається, що пережив особистісну трансформацію.
Я став обережніший до людей, більш, напевно, до нових людей. І в мене взагалі нових людей дуже мало з'явилось там в знайомствах. Я більше приглядаюсь, більш обережний. Ну і це, напевно, справа віку.
Свій особистий новий рік Монатік вперше зустрічатиме в статусі багатодітного тата. Його третій син Леон народився в грудні 2024-го.
Я подумав, ну, в мене дружина левиця, вона прям, і вона дуже сильно цим пишається. Я левиця, і я теж. В ній ця левиця проявляється у всіх проявах. І якось так, ну і в нас там улюблений мультик «Король Лев», і багато чого зв'язано взагалі з цим всім. Ну, я кажу, давай назвемо Лео. Ну, давай назвемо Леон. Мій Ріші дуже сподобалось, ми пішли, спитали в пацанів, як вам таке ім'я. Вони сказали, в захват. І ти на нього дивишся, ну він Леон. Ну от Леон і все.
І хоч Леону всього трохи більше 3 місяців, та в нього вже є прізвисько. Вперше і тільки для ЖВЛ Монатік назвав його.
Боботік. <laughs> Він дійсно, він такий боботік. Ну, типу, знаєте, це ліки від коліків. Боботік. І воно йому дуже личить. Любя ми його називаємо. А взагалі звуть його Леон по паспорту.
А ще вже скоро Монатік наб'є собі тату на його честь.
Вже є ідеї і ескізи, і от саме тому я кажу, що треба зайти знову. Багато татуювань нових з'явилося в цьому році. На шию ось там, ще на шию одна, за вухами, на вухах, на руках, на ногах. Ну, я так, да, трошки забився. Я знайшов класну майстриню татуювання, і от треба до неї зовсім скоро піти знову. Весна йде, треба вже нові малювати.
З весною артист відкриватиме і нові грані в творчості. Зокрема, очікують прем'єри купи дуетів.
Дует з Казкою Сашою, є дует з Філіпом Коляденко, є дует з Надою Дорофєєвою, є тріо з Дантесом і Дурнєвим.
Є робота з Аліною Паш, яка ще не відкрилась.
Усі дуети обіцяє презентувати на наступному концерті, присвяченому виходу четвертого альбому «Вічно танцююча людина». Цю презентацію він розбив на 4 унікальні музичні заходи. Перший вже відбувся 11 лютого у КВЦ «Парковий». Робота над трьома наступними наразі триває. Найближчий відбудеться 4 липня в Українському домі.
Зараз ми готуємося до Українського дому. Це буде дуже красивий концерт. Також восени Палац спорту 20 вересня. І взимку Театр національної опери, концерт з оркестром. І оце наші такі цілі. Здається, їх всього то три, але насправді це велика, дуже величезна робота, дуже кропітлива, і це прям пропрацьовується щодня, щохвилини, ось тут на студії. Ось такі от плани поки що на 40-й рік мого життя. Я хочу побажати собі, як і, напевно, всім, ну, чесно, я дуже хочу побажати собі стабільного ментального здоров'я. <laughs> От прям стабільного, такого крепкого, міцного, без качельок. Я хочу побажати собі віри в майбутнє, хоча вона в мене все більше і більше з кожним роком стає крепшою, а то, щоб була ще крепша, міцніша.